Рішення далі.
Отже, дев'яте питання. Харант Вест Ойл. Справа 350 559 326 з рекомендаціями комісії та зауваженнями управління правового забезпечення.
Пташник.
Колеги, мова йде про два житлові багатоквартирні будинки мешканців в Оболонському районі, мешканці яких зверталися ще рік тому до Київської міської ради. І, зокрема, комісія з підприємництва рекомендувала відхилити даний проект рішення. Однак 7.02 земельна комісія без попередження, не вносячи в порядок денний заздалегідь це питання, зібралася і з голосу було внесено відповідне питання. Активісти і мешканці, звісно, цих житлових будинків не змогли належним чином прореагувати і порушити це питання. Однак, що зробила земельна комісія? Всупереч регламенту, до речі, я звернулася з цього приводу до регламентної комісії, сподіваюся, воно буде розглянуто. Земельна комісія своїм рішенням відхиляє рішення іншої постійної комісії. Це якою статтею регламенту ви керуєтеся, коли ви таким займаєтеся? Регламент чітко говорить про те, що ви маєте робити і в який спосіб. Будь ласка, дотримуйтеся цього.
Дякую, пані Вікторія. Ставлю на голосування проект рішення з рекомендаціями і зауваженнями юристів. Я вас прошу, колеги, в мене таке враження, що ви 76 за, 1 проти, 1 утримався, прийняте рішення. Далі.